Надя Шамак наживо з Парижа. Тварини-втікачі на вулицях та Леді Баг і Супер-Кіт і нова героїня Рена Рудь уже прибули.
Я впевнений, вони швидко повернуть тварин у зоопарк.
Так, звісно, вони найкращі. Ах, я б хотів бути супергероєм. Сили, таємниці, костюм. Це було б супер, так?
<laughs> А як же?
Як мені ним стати? Може, існує школа супергероїв чи якась надсекретна тренувальна база?
Хочеш дізнатись мою таємницю?
Дуже хочу! Люблю цю гру! Я по вуха закохана в хлопця, але він цього не знає.
А?
Ха-ха-ха. Він неуважний. Тепер моя черга.
А? А?
Хм?
<laughs> Я можу засунути великий палець ноги у вухо? <laughs> Годі говорити загадками.
А, кіно! Я взагалі забув!
Але ми ще не закінчили.
Я справді мушу бігти. Я запросив Хлою. Пам'ятаєш, однокласниця, я розповідав. Наступного разу обіцяю.
Хлопець, у якого я закохана, ти.
Бідна русалонька, скільки разів ти намагалася сказати про почуття, скільки разів він ігнорував це. Лети, мій маленький Акумо, і зроби її злою.
Та ну, друзі, ви ж не з'їсте свого брата.
Міраж!
Краще поласуйте м'ясцем. Вдало. А? Агов, куди ви?
Рена скоро перетвориться.
Тобі можна бачити, хто вона, а мені ні.
Бо я маю забрати її талісман.
А яка моя роль? Заплющити очі? Що ще ви приховуєте?
Нам справді треба йти.
Добре, я поговорю з ним про це.
З ним? З ким з ним?
Е, коли настане час, я розповім.
Ненавиджу таємниці.
Можемо повторити коли завгодно, леді. О! О, кіно! Бувай!
Цяточки!
Е, якщо хочеш встигнути у кіно, біжи слідом за Алею.
Вибач, Тікі, доведеться знову пропустити трейлери.
Сирено, я бражник. Я даю тобі силу перетворити Париж на підводне королівство для твого принца, а ти дістанеш мої талісмани Леді Баг і Суперкота.
Хай усі потонуть у моїй печалі.
Ти запізнився на три хвилини і тридцять сім секунд. Усі вже в кіно.
І Хлоя там?
<laughs> Хлоя дивитиметься Техномавпу проти Кіберакул три, та шапочка тобі мозок натерла.
А, підозрюю, Марінет ще не прийшла.
Так і є. Ми займемо вам місця.
Марінет, Марінет, Марінет.
Ідеально. А тепер розповідай, що тебе турбує.
А? Звідки ви?
<laughs> Стійте, залишайтесь тут.
Цілителю, будь ласка.
Квомі не можна знати, як змінити їхні сили. Ніколи.
Змінити сили?
Уявіть, що буде, якщо когось із вас спіймає лиходій, як Квомі бражника, Нуру. То що тебе хвилює, Марінет?
Цілителю Фу, Супер-Кіт ставить дедалі більше питань. Він хоче про все знати.
Скажи, Марінет, ти кладеш локшину у воду до того, як вода закипить?
А, ні.
Отож, тобто для всього є свій час.
А, а що ви готуєте?
Якщо нагодувати квомі спеціальною сумішшю, у них з'являться особливі сили. Суміш для кожної сили зашифрована у книзі заклять. Я розшифрував більшість інгредієнтів. Наприклад, щоб здобути силу води, потрібні гілка саду короля драконів, водорость, і таємниця з мушлі, тобто перлина. Але останнє мене бентежить. Сльоза радості. Не розумію, що це, а вона потрібна для більшості сумішей. О, може, це нектар танцюючої мурахи? Схоже, я нарешті дібрав правильну суміш.
Суперкоте, ти мені довіряєш? Звісно, Леді Баг, ти мені також? Жартуєш? Ніколи не довірятиму. Ха-ха-ха-ха. О. Ти маєш знати, що Леді Баг приховує від мене.
Я просто квомі, Адріане. В нас є право на мовчання.
Шкода, я саме збирався замовити тобі дуже смачний сир. Ти куштував Латрап де Шорньяк? Написано, що в нього горіховий смак.
Я не куплюся, вибач.
Ти чув про Фрум де Монбрізон? Кажуть, це найстаріший сир у світі.
Ні, ти не казав.
Так. А знаєш, чому в нього оранжевий край? Бо його витримують на особливих ялинкових дошках.
Є лише одна річ, яка пахне так добре, як сир.
Який ти обереш? Том де Буш чи Сента-Йон?
Мм, відчуваю знайомий смак. Так, він був схожий на це.
Я знав це. Вейз, підкріпись.
Може, більше посолити?
Ах, знову не те.
А, привіт, Алю. А що таке? Кіно? А, а, звісно, пам'ятаю. А, майже на місці. Вибачте, пане, бажаю знайти таємний інгредієнт.
Ах.
Біжу. Вибач, я була...
Немає часу, ходімо.
Привіт! Вибачте, вибачте.
Сінема Продакшн представляє.
Що відбувається?
Ого, хто не вимкнув кран?
На сходи, швидко!
Швидше! Виходьмо звідси!
Усі швидко на дах!
Том де Кірсі з трюфелями, камамбер зі свіжого молока, витриманий на листі винограду. О? А?
Схоже, твоя ідея із сиром іде під воду.
Нічого, це ще не все. Плак, кіхті!
Мої схеми бояться води.
Ха-ха! Стрибайте, народ! Я вмить навчу тебе плавати, Марков. Просто склади руки отак і штовхай ногами, так як роблять жаби. Насправді ще треба думати, як жаба. О! О!
Кім!
О! Де він? Ви його бачите? Марінет, куди ти пливеш?
Я хочу покликати на поміч. Я тут.
Добре, тобто, здається, ми врятовані.
Кім, нарешті я тебе знайшла.
Ну все, ми самі. Тікі, цяточки! Ха!
Ха! Це дивовижно! Я дихаю під водою, як риба!
Це все для тебе. І в мене ще багато сюрпризів. Побачиш.
Ей!
А? Мій принце!
У новому середовищі нові правила, Леді Баг. Цього разу тобі не виграти. Комахи не дихають під водою. Сирено, ти дозволиш Леді Баг украсти твого принца?
Ніколи!
О? Леді Баг? Ага. Ти не казала, що збираєшся плавати?
Я й не планувала. Комахи взагалі не створені для занурень під воду.
Коти взагалі теж не в захваті від води. У тебе є шанс знайти підводний човен, м?
Мабуть, котику. Супершанс! А...
А, ну, ми можемо вичерпати воду, але це потребує багато часу.
О, я скоро.
Стій, куди ти?
Не можу.
Розповісти. Так, знаю, але ми команда, правда? Набридли ці таємниці.
Вибач, для мене це теж складно, повір.
М?
Ха! Цяточки! Цілителю Фу! Цілителю!
Я тут.
Ми не можемо перемогти русалку під водою.
Знаю, і, на жаль, я не зміг знайти правильну суміш, яка б вам допомогла. Я підвів вас.
Ну ні, ми знайдемо останній інгредієнт.
Сльозу радості? Я все спробував. Воду з фонтана сміху, розтоплений сніг з гори щасливців, екстракт чистого шоколаду.
А пробували справжню сльозу радості?
Що?
Давайте, розкажіть дуже-дуже смішний жарт.
Ти думаєш, зараз час для жартів?
Добре, чому ми йдемо в ліжко вночі?
Я не знаю.
Бо ліжко не прийде до нас. Що піднімається, але стоїть? Сходи. Що каже равлик, коли їде на черепасі? Яху!
Схоже, ти щойно знайшла чарівний інгредієнт, Марінет.
М-м, смачно.
А?
Тікі, підкріпись!
Акватікі!
Акватікі, цяточки! Ха! Цілителю, думаю, саме час покласти локшину у кип'яток.
Справді, Леді Баг, я так і зроблю.
Це безглуздя. Кігті.
О, чому вона так довго? Агов, стій, що ти робиш?
Якщо не скажеш, що Леді Баг приховує, я піду.
Ти не можеш.
Чому? Ніхто не дізнається. Усім байдуже.
Мені ні.
Чому? Бо більше ніхто не дасть камамберу?
О, облиш, інший суперкіт даватиме мені сир. Але це будеш не ти.
Привіт, суперкоте.
О! О!
Адріане, прошу, зупинися. Ти знаєш, чого хоче твій тато.
А цього хочу я! О!
Дякую, юначе.
Ви! Ви чоловік, який...
Обіцяю все розповісти, але зараз ти маєш допомогти Леді Баг.
О, ні. Ненавиджу перетворення.
Ха! Ха-ха! Мені подобається цей басейн. Дуже круто.
Колишня я багато разів тут намагалася відкрити тобі серце.
А, але я ніколи не бачив русалку в басейні.
М?
О, о, Ундина?
Тепер я твоя русалка, і ти можеш стати моїм. Лише один поцілунок, і ти станеш таким, як я.
Тобто теж так швидко плаватиму?
Так, Кім, ти станеш моїм принцем, і ми правитимемо підводним містом разом завжди.
Стій, тобто я ніколи не побачу техномавпу проти кіберакул три?
Що?
Побачиш, а як же. Не хвилюйся, може, навіть устигнеш на наступний сеанс.
Ми можемо піти втрьох. Я навіть поділюся попкорном.
Ех.
У талісманів є приховані сили. Сирено, у морі забагато риби. Забери їхні талісмани, доки вони не забрали твого принца.
О!
А! А!
О, ваші нові костюми відпад!
О, дякую, але скажи, що так подіяло на твою подругу?
Ми грали в таємниці, вона намагалася сказати, що я їй подобаюсь, а я цього не зрозумів.
Гра в таємниці? Як це?
Цю гру вигадала Ундина. Пишеш таємницю і кладеш у капсулу в браслеті. Це класно? Розповісти мою таємницю?
Схоже, акума в ньому. Аква супершанс! Ключ від авто? Схоже, час покататись. Ось, дихай через це.
М.
Ех. Кім!
Аго, ми ще не закінчили.
Леді Баг, що ти зробила з моїм принцем?
Схоже, він пішов з кимось іншим на бал.
Ех, я не дозволю його вкрасти. Кім мій! Ех.
Суперкоте, ти в порядку?
Так, лялечко, як риба у воді.
Добре, готуйся до фіналу. Суперкоте, давай!
А! А!
Схоже, вона на гачку. Крутяк! Завжди хотів золоту рибку.
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику. Чарівна леді Баг!
Дякую, що дотримала обіцянки.
Ми ж команда, правда?
Вдалося!
Кожна суміш дає нову силу.
Ого, тут багато сил.
Завжди носи ці пробірки з собою. Раптом що?
Ну, це не зовсім зручно.
Важливі тільки інгредієнти. Їх можна зберігати у будь-чому.
Тоді у мене є ідея.
Міні-макарони моєї донечки готові. Ммм, які гарненькі.
А, а, насправді я ще буду їх куштувати.
Їх зробила моя донька. Мають бути чудові.
М, чарівні макаруни. Чудова ідея, Марінет.
Один магікарон, одне перетворення.
Цей блакитний апетитний.
Побачиш, кажуть, льодяний.
Хочеш пограти в таємниці?
А?
М?
<laughs> Ходімо разом у кіно.
Хто там?
Я тут. Нижче. Вітаю, я пан Чен. Учитель китайської не зміг прийти до Адріана, я заміняю.
М.
Котра година?
Шідзянь, цідянь ле?
Шу ци толе. Вже саме час.
Адріана, це пан Чен. А він сьогодні замінить твого учителя.
Вітаю, Адріане. Думаю, нам треба поговорити.
Адріане, це цілитель Фу, останній хранитель талісманів.
Нуру, як мені збільшити силу?
Ви про що, пане?
Не роби з мене дурня. У Леді Баг і Суперкота нові сили. Звідки вони?
Квомі не знають рецептів.
Вони в цій книзі заклять, так? Можеш прочитати?
Може, тільки хранитель? Я нічого не знаю, клянуся.
Тоді я мушу знайти хранителя талісманів, де б він не був.
А? А? А, ні, ненавиджу перетворення.